Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні показати свої такі плямисті орхідейки. Такі красуні, усміхнені. Отака краса усміхається до нас. Я вам показувала цю орхідейку, яка була тільки розпускалася, такими бордовими, насиченими, майже до чорного йдуть кляксами такий гарний бігліпчик. Це є у нас бігліпчик Fortune Saltzman. Дуже цікава орхідея. Сама орхідейка розпускається. Хотіла показати, як вона розпускається, отаким дуже ніжно-жовтим кольором, з такими чорними кляксами. А поступово стає орхідейка такого біленького кольору. З такими кляксами. Ця ще тримає трошки колір свій ніжний, такий жовтенький, але вже також колір вже стає її такий більш світліший. А оця тримає ще поки що, бо вона розпускається, і бутон розпустився вже. Отакий має гарний рюшистий краєчок. Потім цей краєчок рюшистий вона вирівнює і стає отака милота. Дуже має гарну форму квіточки. Квіточка мені дуже подобається. І сама форма така, букет іде за такий пишнючий, одна від одної квіточка іде недалеко. Я його також купляла в мосі і вже це дочекалася вже такого цвітіння. Це перше цвітіння цього бігліпчика. І отак він мені пишно зацвів. На вісім бутонів. Отака красота. Дуже оригінальна квіточка, сама тверда, воскова така, цупка. І е, губа, е, от оці бокові її стінки мають усмішку. І вона таки, так ем, виглядає, так якби вона усміхалася. Це у неї виглядають очі, що вона дивиться, а це у неї ротик, і вона усміхнена. І я так все цій орхідейці і кажу: усміхаєшся до мене, усміхаєшся, ну ти красива, ти до мене усміхаєшся, а я буду усміхатися до тебе. Отака її милота. Дуже вона така безподобна, самий центр такий має Такий неоновий, такий дуже гарний центр, так само, носик біленький. Така класнюча. Класнюча моя класнюча така. Милота. Милота отака, так покажу вам, як виглядає її друга сторона. Сама лакова, дуже гарно виглядає. Такими крапами бутони теж такі, теж такі красиві, лакові, блискучі. Ну, дуже красиво дивиться ця сторона також. І, і спереду орхідейка дуже гарно виглядає, має свій окрас. І також виглядає дуже гарно орхідейка. І отак, як дивитися. Безподобна орхідеєчка така. Дуже мені подобається. Сама маленька, компактна, невелика така. Ну і багато місця не займає, так як у мене орхідей багато. Це для мене дуже добре, бо тому що орхідеї нема де ставити, вони розростаються, листя стають великі, лопухаті. Це треба думати, куди їх поставити, щоб місце все було для орхідей. І також ви бачите вже біля неї таку також красуню. Теж дуже така орхідейка з таким кольором, як я першу вам показувала. Теж розпускається вона світло-жовтенька і потім стає більше така до білого, більш така молочна стає. Також такий бігліпчик, дуже така вона кляксами такими, крапушками, така розписа, розписи має і по цих пелюсточках така дуже милота. І е, бачу, е, от її розпуск губи має по краєчку жовтеньким. Отак стіночки губки має жовтенький. А потім бачу, цей центр жовтенький зникає і стає більш такий до молочного кольору. А самий бутон, який розпускається от такого кольору. Дуже гарно виглядає. Центр її практично чорний. Це в нас є Antares. Орхідейка Antares.
Це теж орхідейка куплена була в Мосі. І е, я її вже пересадила, вона вже знаходиться в своєму горшечку. І е, також хочу показати вам дуже таку цікаву форму цього цвітіння. Дивіться, яка у неї довга ніжка квіточки. Це не то, що вона тягнеться до світла або що її темнося. У неї така форма квіточки йде. Дуже має довгу ніжку. Отак кожна квіточка має отаку форму. Зразу я думала, бо вона у мене вже раз цвіла, і зразу я думала, що дійсно вона хоче світла і так витягується. І потім, коли я зайшла і подивилася, як правильно ця орхідейка має бути, чи дійсності ця орхідейка має таку мати високу ніжку. Ну і е, також подивилася, що на малюночку є. І також дивіться, як е, до половини ніжка бордова, а далі вона вже йде світленька. Теж дуже вона так дивиться оригінально з цими кляксами. Дуже мені подобалося, один час я так хотіла цих орхідей з кляксами такими. Дуже вони оригінально виглядають, якщо вони такими букетами будуть цвісти великими і буде їх багато. Вони невеликі є, у така квіточка не є їхня велика, але сама квіточка дуже така ем, оригінальна і теж дуже така ем, форма квітки, дуже гарно вона дивиться. Всі квіточки дивляться до нас уперед. Дивитеся от на цю милоту, виглядає вісім бутонів, але як гарно виглядає сама орхідейка, маленька і який пишний у неї букет. І так само дивишся на цю. Ця орхідейка просто має більші уже листки і вона має трошки інакшу будову. Витягнуті уже листочки, так як дивлюся, квіточка у неї має оці ножки витягнуті, значить до форми квіточки і йде уже листочок більш такий витягнутий. Отака краса. Ця орхідейка трошки мені була, е, почала знизу щось підгнивати. І е, я цю орхідейку промащувала е, топсином М. Виворітну сторону листочка я мастила алоєм. І серединку закапувала також алоєм.
Вона мені трошки затормозила оцей маленький листочок, дивлюся, але буду бачити далі, чи буде вона розвивати цей листочок, чи вона викине просто другий і все. Бо інакше в парниках вирощують орхідеї, а інакше ми вирощуємо вдома. Такої сильної вологості немає. Вона знаходиться у залі, де прохладніше. Ну і орхідейці, я не думаю, що би мало бути жарко, але вона скидає листя своє, ті, які, з якими вона до мене прийшла. Я ці орхідейки оприскувала, бо мокрі ще листочки, ще не, осо-, не посохли. Ось така милота, з такою милотою я з вами ділюся і вам показую вже повний розпуск такої красоти. Пишіть, як вам мої орхідейки, чи подобаються вам такі кольори. Отака милотайка усміхається, така моя з кляксами, такі бігліпчики. Це такі маленькі міні-бігліпчики. Мені також подобаються бігліпи. Гарні її отакі кольори, гарні дуже сорти і дуже мені вони подобаються. Вони не пахучі, вони не пахнуть, гарні мають форми квітів, акуратні такі. Ця квіточка має п'ять-шість сантиметрів, а оця квіточка має шість-сім сантиметрів. І вона як, сантиметрів, вона як вже розпускається і вона починає рости. Бо видно оцю квіточку, вона ж маленька ще. А коли вона повністю відкриється, вона буде мати десь шість-сім сантиметрів. Отака милота. Така фіолетова, тут уже вона починає розпливати, оцей крап у неї розпливається. Покажу вам ближче. Оця квіточка, яка розпустилася першою, вона починає вже такий колір мати, так як розпливається у неї сам бордовий окрас всередині тримається, але уже клякси ці то стають так, як промокатка, вони розпливаються по ній, розпливаються. А які ще квіти тільки розпустилися, вони ще тримають свій бордовий колір, не промокнутий, ще не розпливаються. Отакі мої кляксочки, такі мої бігліпчики, мої міні-бігліпчики, красиві такі, такі бордові.
Усміхнені і завжди веселі. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всім гарного дня!